Nitecore MT06MD – це компактний і простий в користуванні пристрій, який найчастіше використовують лікарі, медсестри та фельдшери для первинного огляду пацієнтів. Основною метою є перевірка реакції зіниць на світло. Це важливо при оцінці неврологічного статусу, в офтальмології та під час загального огляду. Крім того, ліхтар може використовуватися для огляду ротової порожнини, носоглотки, вушного каналу та дрібних ран. На корпусі розташовані кола різного діаметра від 2 до 9 мм, які допомагають швидко порівняти розмір зіниці пацієнта з еталоном і точно визначити, наскільки вона розширена чи звужена. Світлодіод має оптимальну кольорну температуру 5000 кельвінів і також високий індекс CRI, що означає правильну передачу кольору. Це важливо для точної оцінки кольору шкіри, слизової оболонки та інших тканин. Пристрій має категорію фотобіологічної безпеки RG0. Це означає, що випромінювання, яке виробляє ліхтар, є безпечним для очей чи шкіри при нормальних умовах використання. Ліхтар має три рівня яскравості з максимальним на 180 люмен. При цьому дальність променя досягає 58 метрів. Але за замовчуванням ліхтар завжди вмикається на мінімальному рівні на 4 люмени. Це зроблено для того, щоб не засліплювати пацієнта та не викликати надмірного дискомфорту. Вмикається ліхтар торцевою кнопкою. Далі напівнатисканням або послідовним повним натисканням можна перемикати рівні яскравості. Довжина пристрою складає 128 мм, а вага всього 22 грами. Ліхтар компактний, його зручно носити в нагрудній кишені або прикріпити за допомогою кліпси. Корпус ліхтаря – це міцний авіаційний алюмінієвий сплав з анодованим покриттям. Пристрій захищений від пилу та вологи відповідно класу IP68, тому його можна навіть занурювати у воду на глибину до 2 метрів. Це дозволяє проводити стерилізацію ліхтаря, в тому числі з використанням спирту. Пристрій живиться від двох акумуляторів або звичайних батарейок типу 3А. Тому у випадку аварійної ситуації, якщо пристрій використовується в умовах, де неможливо зарядити акумулятори, можливість використання звичайних батарейок забезпечує безперебійну роботу, адже вони широко доступні в магазинах по всьому світу. На мінімальному рівні ліхтар може працювати до 35 годин. Комплектація ліхтаря включає запасну різьбову прокладку, інструкцію і гарантійний талон терміном на 5 років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!